Друзі, всім вітання. Звати мене Ігор Гаврищак. Сьогодні вівторок, 5 серпня. Давайте разом оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу, простою, доступною для усіх мовою. Про що хочу з вами поговорити. Трамп провів незаплановану телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Також президент Сполучених Штатів Америки вже в найближчі 24 години підніме тарифи для Індії, бо та допомагає воювати Росії в Україні. Причому це його прямі слова. У Путіна жаліються на тиск на їхніх партнерів з боку Трампа. Мовляв, кажуть, кожна країна має суверенне право купувати енергоносії. Тут також детально з вами зупинимось. І, звісно ж, ще три країни на додачу до Нідерландів зголосилися виділити кошти, аби купувати озброєння в Сполучених Штатів Америки для України. І це фактично відновлення програми PDA, президентської програми, яка була започаткована при попередньому 46-му президентові Джо Байдену. На цьому також детально зупинимось. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, якщо ви вперше на цьому YouTube-каналі, обов'язково підпишіться, поставте свій лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Зворотній зв'язок для нас важливий і діліться нашою розмовою. Давайте разом, я неодноразово це повторюю і буду наголошувати, просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. В першу чергу, Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Про це написав у себе в телеграм-каналі. Давайте я зацитую, що він нам повідомив. Продуктивна розмова з президентом Трампом. Ключове – це, звісно, припинення війни. Ми вдячні президенту США за всі зусилля заради чесного і тривалого миру. Дійсно, потрібно якнайшвидше припинити вбивства. Ми це повністю підтримуємо. Багато місяців вже могло б бути без війни, якби росіяни її не затягували. Сьогодні, пише Зеленський, скоординували наші позиції Україна та Сполучені Штати. Обмінялись оцінками ситуації. Росіяни збільшують жорстокість ударів. Президент Трамп повністю поінформований про російські удари по Києву, по інших наших містах та громадах. Звісно, говорили про санкції проти Росії. Їхня економіка продовжує падати, і саме тому в Москві так зважають на цю перспективу та рішучість президента Трампа. Це може багато що змінити. Також написав Володимир Зеленський, що обговорили спільні європейські рішення, які можуть допомогти нашому захисту. Зараз маємо вже рішення Нідерландів, Швеції, Норвегії та Данії. Більш ніж мільярд доларів на американську зброю, яку Україна отримає. Дякую. Це взаємодія з країнами НАТО продовжується. Також Володимир Зеленський пише, що говорили про нашу оборонну взаємодію з Америкою, двосторонню співпрацю. Проект угоди щодо дронів вже підготовлений українською стороною. Ми готові її детально обговорити та укласти. Одна з найсильніших угод може бути. Дякую кожному американському серцю, яке підтримує наш захист життів. Дякую, президенте Трампе. Ну, до речі, хочу зупинитися на цій Висловлення президента України Володимира Зеленського про те, що до Нідерландів, нагадаю вам, півмільярда доларів вони виділили, долучилися ще Швеція, Норвегія та Данія. Північні країни, вони завжди були передовими в допомозі нашій державі, силам оборони України. Скоріш за все, це є програма, оця от пріоритетний список для України, список вимог для України. Purple – це нова програма, це США, європейські країни, НАТО і Україна. Тобто європейські країни зголошуються купити зі складів США зброю, яка негайно передається, розумієте, це не треба чекати, це не є контракти. Негайно передається Україні, і Україна може в дуже короткі терміни вже її застосовувати на полі бою. Це фактично просто заміна програми PDI. Тільки PDI програма – це були кошти, які США виділяли на свої снаряди, які мають на складах, а тепер європейські країни будуть це оплачувати. Але тут найважливіша швидкість постачання. Це не треба чекати, аби підприємства військово-промислового комплексу США виготовляли. Це відразу буде надаватися Україні. Це дуже важливо. І хочу вам нагадати слова представника США в НАТО Меттью Вітекера, який сказав, що я координую ці всі зусилля, я був в Польщі, і найближчими тижнями вже буде зброя, яка буде робити різницю на фронті. Це дуже важливо. Також Трамп висловився про Індію. У вівторок він заявив, що мита, введені проти Індії, будуть суттєво підвищені через купівлю російської нафти. Він назвав відповідний термін протягом наступних 24 годин. Вирішив Трамп не чекати до 8 серпня. Бачимо, ультиматуми свої він скорочує. Терпець йому вривається. Путін вже ось тут всім, не лише Європі і Україні, а вже бачимо і Сполученим Штатам Америки. Індія є країною з найвищими тарифами. Я незабаром підвищу тарифи на російську нафту для Індії. Ми домовилися про 25%, але я думаю, що протягом наступних 24 годин я суттєво збільшу цю суму, бо вони купують російську нафту, сказав Трамп в інтерв'ю CBC News. Він додав, що Індія не була хорошим торговим партнером, а також повторив, що, закуповуючи нафту, Індія підживлює російську торгову машину. Також згадав він і про нафту. А Трамп зазначає, що зниження цін на енергоносії і енергетичні ресурси дозволять зупинити російсько-українську війну. Про це він сказав в тому ж таки інтерв'ю. Цитую: «Якщо ціна на енергоносії достатньо знизиться, Путін припинить вбивати людей. Якщо ціна на енергоносії знизиться ще на $10 за барель, у нього не залишиться вибору, тому що його економіка в жахливому стані». Тут давайте зробимо маленьку корекцію, тому що зараз орієнтовно барель коштує $65, але найцікавіше, він почав падати після запровадження мит Трампом на Індію.
Також важливо сказати, що на $10 зниження до $55 це не є та межа, при якій Путін не зможе воювати. Він, в принципі, і до собівартості може воювати, ви ж розумієте, так? У нього там народ буде надоїдати. Але я вам нагадаю, що в липневому 18-му пакеті санкцій Європа прийняла дуже важливе рішення. Верхня стеля російської нафти $45, а не 55, як виходить в Трампа. Але і це ще не є допомога, тому що і міністр закордонних справ України Сибіга свого часу, і президент України Володимир Зеленський казав, що потрібно знижувати нафту до $30. Тоді Путін дуже швидко відчує, що таке не мати коштів. Я вам нагадаю, ще ковідний період, тоді нафта падала до $40 за барель, і в Росії були серйозні дуже проблеми. Тому $10 від Трампа – це не той потрібний результат. Треба більше знижувати вартість нафти до $30 за барель, і тоді реально будуть відчувати проблеми росіяни. Є реакція від Кремля на те, що Трамп давить на Індію. Москва звинуватила США у спробі тиску на Індію через торгівлю з Росією, назвавши ці дії незаконними. Чуєте, Росія каже про незаконність. Це взагалі абсурд. Про це 5 серпня повідомляє агентство Reuters, цитуючи кремлівського речника Путіна Дмитрія Пєскова. Пєсков заявив, що Росія чує багато заяв, які фактично є погрозами та спробами змусити країни припинити торгівельні відносини з нею. Спікер Путіна додав, що, на думку Москви, суверенні держави повинні мати право самостійно визначати своїх торгівельних партнерів і формувати економічні співпраці відповідно до власних національних інтересів. Давайте нагадаємо, що таке суверенітет Пєскову. Україна має суверенне право вступати або в ЄС, або в Північно-Атлантичний альянс. Україна має суверенне право вирішувати, що їй робити, хто на її землі буде перебувати, яке озброєння отримувати і як його використовувати. Це суверенне право держави, про яке говорить цей от речник Путіна. Найцікавіше, ви знаєте, з іншого боку, він каже, суверенне право держав купувати. Так а Трамп що, посягає на суверенітет Індії? Він каже, є Індія, є США. Ми суверенна держава, ми піднімаємо мита для Індії. Все, арифметика проста. А тут починає розказувати якусь дику діч оцей от речник Путіна. Ну і Індія що відповіла? Індія заявила, що не припинятиме імпорт російської нафти, оскільки західні країни самі продовжують торгувати з Російською Федерацією. В офіційній заяві Міністерства закордонних справ країни зазначається, що Нью-Делі почав закуповувати російську нафту після того, як звичні маршрути постачання були переорієнтовані до Європи на тлі війни проти України. При цьому тоді США відкрито заохочували індійські закупівлі аби підтримувати стабільність світової економіки енергоносіїв. Що найцікавіше, що тут Індія права, тому що справді Європа продовжує закуповувати, торгувати з Росією. І помінялася логістика, я хочу вам сказати, помінялася логістика купівлі російської нафти. Давайте я проговорю для вас, зібрав, хто найбільше зараз купує нафту і хто найбільше купував російських, навіть правильно казати, не нафта, а енергоносіїв, нафти і газу в Росії. Дивіться, на початок 2022 року Європейський Союз купував 929 тисяч тонн російської нафти і газу. На другому місці тоді знаходилась Китай з показником 435 тисяч тонн, в два рази менше, навіть більше, ніж в два рази менше, ніж Європейський Союз. А трійку замикала Туреччина, взагалі 139 тисяч тонн енергоносіїв з Росії. Після початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року ситуація змінилася. Європейський Союз активно почав зменшувати обсяг російської нафти та газу. Було 930 тисяч, стало 105 тисяч тонн у 2025 році. Китай збільшив натомість, розуміємо, імпорт нафти і газу зі 180 тисяч до 607 тисяч тонн та став країною, яка купує найбільше російських енергоносіїв. Також активно почала купувати російську нафту, газ Індія. Азійська країна збільшила імпорт Росії в 12 разів. До початку повномасштабного вторгнення вони купували дуже мало, лише 29 тисяч тонн. А станом на 25 рік цей показник зріс до 345 тисяч. Ну і до трійки лідерів Китай, Індія, звичайно ж, Туреччина. У 22-му році вона і так купувала достатньо, 139, якщо я не помиляюся, тисяч тонн. Зараз вона купує 240 тисяч тонн нафти і газу. Але тут найцікавіше, бачимо, в чому Індія права насправді. Ну, вона не права, що вона купує нафту в Росії і продає вже під своїм виглядом Європі, продавала. Зараз вже є санкції Європи. Але найцікавіше, що Європа спокійно купувала нафтопродукти, які виготовлялися з російської нафти, тої самої Індії до 18-го пакету. І те, що вони зараз от мають 105 тисяч лише тонн, вони купили в 25-му році, але загалом я вам хочу сказати, що вони на мільярди мають різних товарних відносин з Росією. Європа сама не припиняє повністю торгувати з Росією. Там мільярди. Я вам нагадаю, що в попередньому 24-му році там на кілька мільярдів більше європейські країни купили в Росії, товарообіг в Росії, і купили енергоносії в Росії, ніж допомогли Україні. Ось в чому нонсенс. І тут Індія права. Але на Індію треба тиснути, тому що вона купує дуже-дуже багато енергоносіїв з Росії. Насправді, як би там не було, але в Росії є величезні проблеми, про що Зеленський казав у розмові з, верніше, після розмови з Трампом у себе в телеграм-каналі писав про економіку, що вона в Росії страждає. Надходження від продажу нафти до російського бюджету в липні звалилися відразу на 30% порівняно з аналогічним періодом 2024 року. Про це повідомляє агентство Bloomberg із посиланням на дані самого ж Міністерства фінансів Російської Федерації, опубліковане, до речі, от сьогодні.
Головні причини – падіння світових цін на нафту та зміцнення рубля, що позбавляє Кремль критично важливої валютної виручки. Ви не переплутали, ви почули зміцнення рубля. Чому так? Поясню вам. Тому що, припустимо, умовно кажучи, там $10 коштує там барель нафти. Росія отримує $10, але так як курс високий, тобто низький, то вона не доотримує рублів, які планувала, тому що там $1 коштує 76 рублів. І вони отримують тільки 76 рублів, а не 100, як раніше. Тому міцний рубль робить проблеми для Росії. І все ж на фоні цього Reuters з посиланням на джерела в Кремлі каже, що Путін не хоче і не буде припиняти війну, які б санкції Трамп не вводив. Чому? Кажуть наступне джерела в Кремлі, що російський генштаб сказав Путіну, що український фронт обвалиться, обрушиться за 2-3 місяці. І все, Путін буде святкувати перемогу. Також ці джерела Reuters кажуть, що Путін вважає, що перемагає, на американські санкції дивиться він із скепсисом. Джерела у Кремлі, перепрошую, визнають, що переговори у Стамбулі потрібні для відводу очей за винятком гуманітарних питань. Ну тут навіть джерелам Кремля не треба, це напряму писав Медведєв, що нам переговори потрібні, аби продовжити військові дії. Він про це писав у себе в соцмережах. Також Reuters повідомляє, що Москва вимагає повного виведення українських військ із 4 областей, нейтральний статус України та обмеження розміру її армії. Не те, що Путін не турбується і не турбувався через погіршення відносин з Трампом, але в нього зараз інші пріоритети, запевняє Reuters. Путін не вважає, що зараз час закінчувати війну. Ні російський народ, ні армія не зрозуміють, якщо зараз зупиняться. Путін не може закінчити війну просто тому, що так хоче Трамп, каже Reuters. І найважливіше, березнева пропозиція, очевидно, вона таки існувала, Трампа, яка включала припинення вогню в обмін на зняття санкцій, визнання де-факто, де-юре Криму і де-факто 4 окупованих областей, була фантастикою, каже Reuters, але російські джерела вважають, що зупинити війну набагато важче, ніж її розпочати, і вони на це не погодились. Але, знову ж таки, пригадуєте, оце от була зустріч з коаліцією охочих в Лондоні, де не прибув ні Віткофф, ні Марко Рубіо, і вони сказали, що вони скасовують свій візит, ну, тому що вже на той момент було відомо, що Україна не погоджується на ці умови про де-юре визнання Криму і де-факто визнання окупованих територій. Ну, як свого часу, до речі, було з країнами Балтії. Пригадуєте, так само Росія ж окупувала, вони були в Радянському Союзі, але США цього не визнавали. Ну, але від того тепліше, знаєте, країнам Балтії не стало.
Рухаємось далі. Про допомогу я вам сказав. На завершення хочу сказати, що Європейський Союз хоче ввести санкції додатково проти Китаю. Я вам нагадаю, що починається розрив відносин до 18-го пакету санкцій, до підписання угоди торгівельної між США і Європейським Союзом. От Пекін і Вашингтон боролися, хто краще налагодить зв'язки з старим континентом. Але після того, як Урсула фон дер Ляєн відвідала Пекін, де все було провалено, вона сказала, що йде після зустрічі з Сі Цзіньпінем, сказала, що це переломний момент. Потім була підписана угода з США, абсолютно не найкраще для Європи, але це краще, ніж могло би бути, до речі. З того моменту стало зрозуміло, що ЄС буде відділятися від Китаю. І от вони хочуть ввести санкції, тому що за публікацією агенції Reuters вони зрозуміли, ну вони і раніше це знали, але це не було розголосу, що продовжує Китай активно допомагати Росії в обхід санкціях. Він передавав мотори до безпілотників, а подавав це як якісь компоненти до холодильних камер чи щось таке. І от журналісти зазначають, що 15 країн-членів ЄС висловили Пекіну своє занепокоєння з приводу цих поставок, але Китай заперечував це і відмовлявся. І все ж таки Європа наполягає на своєму. Залишається невідомим, які санкції можуть ввести, ну але як мінімум, дивіться, там електромобілі, ви ж знаєте, подивіться на вулиці в Україні, і інші там китайського походження продукти, вони є, і, можливо, в цьому напрямку будуть бити. На завершення хочу розповісти про те, що Європа вже півроку не надає Україні військову допомогу. Це важливо, тому що в економічно-соціальні напрямки вони нам підтримують дуже добре. Ну, ми зараз, наш бюджет, аби ви розуміли, України повністю фінансує війну. Жодної копійки не йде на соціальні виплати і на підтримання економіки. Це роблять наші партнери. Так от, півроку Україна не отримує військову допомогу. Про це сказав колишній очільник дипломатичного корпусу Жозеп Борель. Тепер його посаду, пригадуйте, займає Кая Каллас. Так от, в інтерв'ю одному з видань європейським він сказав, що не можна давати через позицію Угорщини. Каже Борель, що через Угорщину близько 6,6 мільярда євро із Європейського фонду миру залишаються заблокованими. Нагадаю, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто в ефірі телеканалу CNN американського продемократичного заявив, що Угорщина виступає проти членства України в Європейському Союзі. Я вам нагадаю ще раз, дивіться, і вже повторюся, але це важливо. Давайте ми витримаємо ці от висловлювання і блокування, ну, звичайно, будуть тиснути європейські країни на владу в Угорщині, але давайте ми почекаємо, тому що Орбан і оцей його міністр закордонних справ Сіярто, вони ще недовго будуть при владі. Це 100%, тому що вибори мають бути в Угорщині у 26-му році, ще дати невідомо, але точно відомо, що головний конкурент партії Фідес і Орбана, це є Мадяр і його партія Тиса, на 15 пунктів випереджають в опитуваннях усіх його. І очевидно, що Орбан зі своєю багаторічною багаторічним пануванням в Угорщині кане в лету і більше не буде дотичний до прямого правління Угорщини і оцих диких заяв з боку його очільників, навіть Міністерства закордонних справ. Я вам нагадаю, що Сіярто спокійно собі літає до Білорусі, спокійно літає в Москву, тобто для нього поняття агресії, вбивства, геноциду не існує, але ненадовго, ми про них забудемо. На завершення хочу сказати, що продовжують Сили оборони України нищити російську логістику. Вчора я вам демонстрував таку схему ударів по залізниці Російської Федерації. За півтора тижні було нанесено 12 ударів. І от є вже 13-й удар цієї ночі. Сили оборони України влучили по станції Тацинська в Ростовській області. Це той самий ланцюжок постачання. Логістика справді росіян на східному фронті сильно страждає, але це не зменшує того, що росіяни дуже тиснуть на наших східних позиціях, на позиції Сил оборони України. Але вони недоотримують дуже багато там палива, озброєння, техніки, артилерії. Тому наснаги і сил нашим безпілотним силам, нашим Службі безпеки України, які от я вчора розповідав, вдарили по Криму і ліквідували 5 літачків, ну майже ліквідували, там серйозно пошкодження і ліквідований Су-30 СМ. Що ж, такі були новини найважливіші станом на 5 серпня, вівторок. Підпишіться на мій YouTube канал. Щодня оновлюю для вас аналітику. Говоримо про події, які відбуваються на фронті, про те, які в нас взаємодії з нашими партнерами. Ну, як наші партнери і союзники тиснуть і давлять на Кремль і його вісь зла. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.